Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ п'ятий. П'ять. Звідки ти взнала, промовила Енджел, за ту дитину? Це запитання відволікло Євку з їдальні Олімпія, де вона крізь очі Нетлі, що сиділа на світильнику, спостерігала, як чоловіки вибудовують свої плани. А на додаток до тієї розваги відбувалося й дещо інше, і то значно ближче. До Клінта завітали гості. Невдовзі і в неї також будуть гості. Євка сіла прямо і вдихнула дух дулінського виправного. Сморід технічних очисників війшов жахливо глибоко. Вона очікувала скоро померти і почувалася сумною через це, але ж вона помирала й раніше. Ніколи це не було приємно, але ніколи не було кінцем, хоча цього разу все могло бути інакше. А світлий бік у тому, сказала вона собі, що я не чутиму більше запаху цього закладу, цієї суміші лізолу і відчаю. Вона вважала, що Троя смердить, гори трупів, пожежі, риб'ячі нутрощі завбачливо розкладені для богів. Це ж треба, дякую, ну вас нахер, людці, тільки такого нам і не вистачає. І дурнуваті ахейці топчуться на березі моря, відмовляючись митися, дозволяючи сонцю спекти кров на чорне і взятися іржею шарнірам своїх обладунків. То було ніщо порівняно з усюдисущим смородом сучасного світу. Вона була тоді юною і легко вразливою у ті часи, до лізолу і хлорних очисників. Тим часом Енджел поставила цілком коректне запитання, і тон у неї був майже притомний. Поки що, принаймні. Я знаю про твою дитину, бо можу читати думки. Не завжди, але здебільшого так. Мені легше читати чоловічі думки, вони простіші, але з жіночими у мене також добре виходить. Тоді ти знаєш, я не хотіла то робити. Так, я це знаю. І я надто жорстко повелася з тобою раніше. Мені шкода. Забагато всього відбувалося. Енджел проігнорувала вибачення. Вона була зосереджена на викладі того, що давно чітко визубрила, така маленька створена нею втіха, яка впускала світло, коли темрява була найглибшою, і нікого не було поряд притомного, з ким можна було побалакати, відволіктися думками від самої себе і того, що вона робила. Я мусила. Кожен чоловік, якого я вбила, мене зобидив, або зобидив би, якби я дала йому шанс. Я не хотіла топити мою маленьку дівчинку, але я не могла дозволити, щоб у неї було таке життя.
Зітхання, яке у відповідь видала Євка, рясніло справжніми сльозами. Енджел казала правду, всю правду і нічого крім правди. Про буття у часі і місці, де ще нічого не залагоджено. Звичайно, шанси мізерні на те, ніби щось може залагодитися із самою Енджел, ця жінка зіпсована і божевільна. Та хоч там як, а вона має рацію, вони її кривдили. Певне, скривдили б і ту маленьку дівчинку у належний час. Вони – це ті чоловіки, і всі чоловіки такі ж, як ті. Сама земля їх ненавидить, але любить угноєння з їхніх душогубних трупів. Чому ти плачеш, Євко? Тому що я все це відчуваю, а воно болісне. А тепер замовч. Якщо дозволити собі ще раз процитувати Генріха четвертого, гра у розпалі, я мушу справами займатися. Якими справами? Немов у відповідь у дальнім кінці крила Ей грюкнули, причинившись двері, і почулося наближення кроків. То були доктор Норкрос, офіцери Мерфі і Квіглі та двоє незнайомців. Де їхні перепустки? Заволала Енджел. У тих двох нема перепусток заходити сюди. Цить, я сказала, кинула їй Євка. Або я змушу тебе замовкнути. Ми душевно спілкувалися, Енджел, не псуй це. Клінт зупинився перед камерою Євки. Прибула жінка підступила поруч нього. Під очима в неї були фіолетові мішки, але самі очі були ясними й уважними. Євка сказала: «Вітаю, Мікейло Коц, також відома як Мікейла Морган. Я Єва Блек». Вона просунула крізь грати руку. Тік з Мерфі інстинктивно ворухнулися вперед, але Клінт виставив руки, щоб утримати їх на місці. Мікейла, не вагаючись, ухопила запропоновану долоню. «Ви бачили мене в новинах по телевізору, я так розумію». Євка тепло посміхнулася. «Боюся, я невелика любителька новин, занадто депресивно». «Тоді звідки ви знаєте?» «Я можу називати вас Мікі, як це робить ваш друг доктор Флікінджер?» Гарт здригнувся. «Мені так жаль, що ви не встигли побачити свою матір», – продовжувала Євка. «Вона була гарною директоркою». «А хер там», – бурмотнула Енджел, а коли Євка суворо гмикнула: «Окей, мовчу, мовчу».
Звідки ви знаєте? Почала було Мікейла. Що ваша мати була директоркою в'язниці? Що ви взяли собі прізвище Морган, бо один дурнуватий професор журналістики сказав вам, що широка телевізійна аудиторія має схильність запам'ятовувати симетричні імена? Ох, Мікі, вам аж ніяк не варто було спати з ним, але, я гадаю, ви самі це тепер розумієте. Але принаймні той мимовільний аборт врятував вас від важкого вибору. Євка форкнула і замотала головою, аж розвіялося її темне волосся. За винятком червоних очей обличчя Мікейли стало смертельно білим. Коли Гарт обняв її за плечі, вона вхопилася за його руку, як потопельниця хапається за рятувальний круг. Звідки ви про це знаєте? Прошепотіла Мікейла. Хто ви така? Я жінка. Почуй, як я гарчу, промовила Євка і знову розсміялася. Весело, наче струснулися дзвони. Вона обернулася до Гарта. А щодо вас, докторе Флікінджер, прийміть слово дружньої поради. Вам треба розпрощатися з наркотою, і то дуже скоро. Ви вже отримували одне застереження від свого кардіолога, іншого не буде. Куритимете далі ті кришталики, і ваш катастрофічний інфаркт настане. Вона замружила очі, наче якась ярмаркова віщунка, а потім їх розчахнула. Місяців за вісім, можливо, за дев'ять. Найімовірніше, коли ви дивитиметеся порно зі спущеними до щиколоток штаньми і з тюбиком лубриканту під рукою, так і не відсвяткувавши свого п'ятдесят третього дня народження. Гірше не придумаєш, промовив Гарт, але голос його прозвучав слабенько. Звичайно, це якщо вам пощастить. Якщо ви залишитеся разом із Мікейлою і Клінтом тут, намагатиметеся захистити безпорадну мене і решту тутешніх жінок, ви радше за все помрете значно раніше. У вас найсиметричніше обличчя з усіх, які я бодай колись бачив. Гарт завагався, потім кашлянув. Ви не могли б уже перестати проказувати таке лячне? Вочевидь, Євка не могла. Це сумно, що ваша дочка страждає на гідроцефалію і змушена перебувати все своє життя у спеціальному закладі, але це не виправдання тих збитків, яких ви завдаєте колись прекрасному тілу і розуму. Офіцери дивилися на неї вибалушеними очима. Клінт сподівався на щось, що доведе Євчину несьогосвітність, але це вже було поза його найсміливішими очікуваннями. Так, неначе він промовив це вголос, Євка поглянула на нього і підморгнула.
Звідки ви знаєте про Кеті? Запитав Гарт. Звідки ви можете таке знати? Дивлячись на Мікейлу, Євка сказала: Я маю агентів серед істот цього світу. Вони мені все розповідають, вони мені допомагають. Це як у Попелюшці, тільки інакше. І головне, щурів я люблю як щурів, а не як візників. Євко, міс Блек, це ви відповідаєте за те, що заснули жінки? І якщо так, чи існує ймовірність того, що ви зможете розбудити їх знову? Клінте, ви певні, що це розумно? Запитав Ренд. Дозволяти цій пані брати інтерв'ю в буцигарні. Я не думаю, щоб директорка Коц була... Джинет Сорлі вибрала цю мить, щоб з'явитися в коридорі, плентаючись із задраним на кшталт імпровізованої торби передом своєї коричневої блузи. Хто хоче горошку? Квилила вона. Хто хоче свіжого горошку? Тим часом Євка ніби десь відлетіла. Її пальці так сильно стискали тюремні ґрати, що аж кісточки пальців побіліли. Євко, запитав Клінт, з вами все гаразд? Так, але разом з тим я враховую ваші нагальні потреби, Клінте. У мене сьогодні кілька одночасних справ. Вам треба зачекати, поки я дещо владнаю. А потім радше до самої себе, ніж до півдесятка людей перед її камерою. Мені печально це робити, але він однаково довго б не протривав. Пауза. І він сумує за своєю кицькою. Шість. Суддя Сілвер вже майже дочовгав до парковки Олімпії, коли його наздогнав Френк. Перлини мжички зблискували на похилих плечах пальта старого правника. З наближенням Френка Сілвер обернувся. Знаття з вухами у нього було все гаразд, і ласкаво йому всміхнувся. Я хочу ще раз подякувати вам за какао, сказав він. Нема за що, відповів той. Просто роблю свою роботу. Так, але ви тоді діяли з непідробним співчуттям, зробили це для мене легшим. Приємно чути. Судде, мені здалося, у вас там виникла якась ідея, чи не проти ви були б поділитися нею зі мною? Суддя Сілвер вагався. Я можу говорити відверто? Оскільки моє ім'я Френк, на менше я б не очікував. Сілвер не відповів йому усмішкою. Гаразд, ви порядний чоловік, і я радий, що ви виявили ініціативу відтоді, як заступник шерифа Кумс, скажімо так, вибув з ладу. І очевидно, що ніхто інший з офіцерів не бажає брати на себе такої відповідальності, проте ви не маєте досвіду в правоохоронних органах, а ця ситуація делікатна, надзвичайно делікатна. Ви згодні?
Так, сказав Френк, за всіма пунктами. Я побоююсь вибуху. Спільнота озброєних людей, які виходять з-під контролю і перетворюються на банду. Я бачив, як воно відбувається, давно, під час одного бридкого страйку шахтарів у сімдесятих, і то було негоже дійство. Спалені будинки, вибухи динаміту, вбиті люди. Ви маєте альтернативу? Я міг би. Я... Іди геть, чорти забирай. Суддя відмахнувся покривленою артритом рукою від нетлі, яка пурхала довкола його голови. Та відлетіла і сіла на автомобільну антену, звільно граючи своїми крильцями під легенькою мжичкою. Ці комахи повсюди останнім часом. Угу. Отже, про що ви говорили? Є один чоловік у Коглині на ім'я Гаррі Райнголд, колишній агент Еф Бе Ер, вийшов на пенсію два роки тому. Гарний чоловік, гарний службовий формуляр, кілька офіційних подяк від бюро. Я бачив їх на стіні в його кабінеті. Думаю, я міг би поговорити з ним, побачити, може, він включиться. Як хто? Як поліціянт? Як радник, сказав суддя і зробив дих, що відгукнувся деренчанням у його горлі. І, можливо, як перемовник. Перемовник щодо заручників ви маєте на увазі? Так. Перший Френків імпульс був дитинячим, але сильним, сказати судді «аж ніяк тут керую я». Хоча в технічному сенсі він не керівник. Террі Кумс керівник, і завжди залишається можливість того, що Террі з'явиться з похмілля, але тверезий, і захоче стати до керма влади. І ще, чи може він, Френк, зупинити суддю, не застосовуючи методів фізичного обмеження? Ні, він не може. Хоча Сілвер повівся як істинний джентльмен і не сказав цього, тоді як, звісно, мусив би, він тут представник суддівської влади і таким чином значно перевищує рангом самопризначеного правоохоронця, чия спеціальність ловити бродячих собак і робити оголошення для «Адоптуймо тварини» на громадському каналі. Мав ще одне міркування, і то найважливіше з усіх. Перемовини щодо заручників насправді непогана ідея. Дулінгський виправний він як укріплений замок. Хіба важливо, хто саме виманить звідти ту жінку, коли цю роботу буде зроблено? Коли її вже можна буде допитувати? Жорстоко, якщо необхідно, якщо вони вирішать, що вона дійсно має здатність зупинити цю Аврору. Тим часом суддя дивився на нього зі зведеними вгору кущастими бровами.
Робіть, сказав Френк. Я перекажу Террі. Якщо той Райнголд погодиться, ми можемо все обмізкувати або тут, або ввечері в управі. Тож ви не... Суддя прокашлявся. Ви не починатимете жодних термінових дій. До кінця дня і вночі я просто триматиму біля в'язниці машину. Френк завагався. Іншого я не можу обіцяти, та й навіть це залежить від Норкроса, якщо він не встругне якоїсь дурні. Мені здається сумнівним. А мені ні. Френк багатозначно постукав собі пальцем по западині на скроні, немов показуючи, який серйозний там у нього відбувається розумовий процес. На тій посаді, яку я наразі обіймаю, я мушу сумніватися. Він вважає себе метким, а такі хлопці можуть створювати проблеми. Для інших і для самих себе. Дивлячись на це під таким кутом, ваша поїздка у Коглен – це благодійна місія. Отже, кермуйте обережно, судде. У моєму віці я завжди таки роблю, відповів суддя Сілвер. Його повільне сідання в лендровер було болісно спостерігати. Френк уже збирався йому допомогти, коли Сілвер нарешті вмостився за кермом і зачинив двері. Загуркотів, прокинувшись двигун. Сілвер безжально ним погазував, а потім увімкнулися фари, прорізавши конуси у мжичці. Колишній ефбеерівець та ще й у Коглені, чудувався Френк. Дива нескінченні. Можливо, той може подзвонити в бюро і отримати терміновий федеральний ордер із наказом Норкросу випустити ту жінку. Навряд чи, коли уряд серед такого рейваху, проте не поза ймовірністю. Якщо Норкрос їм і тоді відмовить, ніхто не винитиме їх за те, що застосували силу. Френк пішов до приміщення віддати накази решті поліціянтів. Він уже вирішив послати Беровза і Ренгла змінити Пітерза і того хлопця Бласса, а він з Пітом Ордвеєм почне складати список чоловіків, відповідальних чоловіків, які можуть увійти до тієї спільноти, якщо така спільнота буде потрібна. Нема сенсу вертатися зараз до управи, де може з'явитися Террі. Вони можуть робити все просто тут, у їдальні. Сім. Суддя Оскар Сілвер тепер не часто їздив машиною, а коли сідав таки за кермо, то не перевищував сорока миль за годину, хай хоч би скільки машин пленталися позаду нього. Якщо вони починали сигналити чи стукати його в задній бампер, він знаходив місце, де міг зупинитися і дозволити їм проїхати повз, а потім знову рухався так само повагом. Він усвідомлював, що і рефлекси, і зір у нього підупали, і на додаток він уже пережив три інфаркти, а та операція з коронарного шунтування, яку йому зробили у Святій Терезі два роки тому, лише відклала на деякий час останню зупинку його спрацьованої рідної помпи.
Він спокійно до цього ставився, але не бажав померти за кермом, коли останній виверт міг забрати одне чи й більше життів разом із ним. На сорока милях, менше у межах міста, він гадав, що має доволі непогані шанси встигнути натиснути гальма і перемкнути важіль на парк, перш ніж світло для нього вимкнеться назавжди. Проте сьогодні було інакше. Щойно він опинився поза перевозом на старій коглинській дорозі, Сілвер почав збільшувати швидкість, поки стрілка не зависла на шістдесяти п'яти, той край, якого він не сягав уже років п'ять чи й більше. Він додзвонився Райнголду по мобільному, і Райнголд був радий побалакати, але суддя, ще той старий пройда, не бажав обговорювати тему їхньої бесіди телефоном. Можливо, зайва осторога, але він завжди уособлював обережність, що було добре. Що було недобре, суддя зрозумів, що не довіряє Френкові Гірі, який так легко говорив про збирання гурту чоловіків і штурм в'язниці. Там, в Олімпії, це здавалося доволі раціональним, але сама ситуація була цілковито ірраціональною. Суддя не зважав на те, якими практичними такі дії здавалися в устах Френка, тоді як це мусили б бути абсолютно крайні заходи. Туди-сюди хиталися двірники на вітровому склі, змітаючи дрібний дощик. Він увімкнув радіо і налаштував приймач на суто новинну станцію у Вілінгу. Більшість міських служб не працюють до подальшого оповіщення, говорив диктор. І я хочу повторити, що з дев'ятої вечора буде запроваджено сувору комендантську годину. Щасти вам у цьому, пробурмотів суддя. А тепер повертаємося до нашої центральної теми. Вмотивовані фальшивими повідомленнями в інтернеті про те, що, проходячи крізь парость або кокони, віддихи сплячих жінок нібито поширюють аврору, так звані випалювальні бригади були зафіксовані у Чарлстоні, Атланті, Далласі, Г'юстоні, Новому Орлеані і Тампі. Диктор замовк, а коли заговорив знову, його безстороннє базікання стало промовистішим, більш простацьким. Сусіди, я з гордістю кажу, що жодної ідіотської банди подібного штибу не діє у нас тут, у Вілінгу. Всі ми маємо жінок і безумно любимо наше жіноцтво, і вбивати жінок уві сні, хоч би яким неприродним був той сон, то жахлива справа. Жахлива він насправді промовляв як жухлива. Лендровер судді Сілвера наближався до виїзду за межу сусіднього з Дулінгом містечка Мейлок. Дім Райнголда у Коглині стояв трохи далі, ще хвилин двадцять їзди. До всіх міст, де діяли ті бригади, було викликано Національну гвардію з наказом стріляти на ураження, якщо ті забобонні дурні не припинять своїх протиправних вчинків. Я кажу на це амінь. Це ка зе знову повторило, що немає крихти правди в будь-яких. Вітрове скло запотівало, тож ні на мить не відриваючи очей від дороги, суддя Сілвер нахилився праворуч і ввімкнув склообдувач.
Засюрчав вентилятор. З його вітром з вентиляційних отворів поринули хмари маленьких брунатних нетлів, заповнюючи кабіну, кружляючи біля голови судді. Вони заплутувалися у нього в волоссі, товклися у нього на щоках. Найгірше з усього, вони пурхали в нього перед очима, і слова одної з його старих тітоньок, сказані йому, коли він ще був малим, вразливим хлопчиком, виринули у пам'яті з ясністю доведеного факту, як низ є низом, а верх є верхом. «Ніколи не три собі очі після того, як торкався нетлі, Оскаре», – сказала тоді вона. «Туди потрапить пилок з їхніх крилиць, і ти осліпнеш». «Ану киш!» – закричав суддя Сілвер. Відірвавши руки від керма, він ляскав себе по обличчю. Нетлі не переставали ринути з вентиляційних отворів. Сотні їх, можливо, й тисячі. Кабіна лендровера перетворилася на бурхливий брунатний туман. «Ану киш! Ану киш, ану!» Щось важезне всілося на лівий бік його грудей. Біль електричним струмом забринів у його лівій руці. Він роззявив рота, скрикнувши, і нетлі залетіли туди, повзаючи по язиці, лоскочучи зсередини його щоки. З останнім стражденним вдихом він втягнув їх собі до горла, де вони й загатили йому трахею. Лендровер занесло ліворуч. Зустрічний ваговоз вильнув праворуч якраз вчасно, щоб уникнути зіткнення, і опинився в кюветі похилений, але не перекинувшись цілком. По інший бік дороги не було кювету, щоб туди з'їхати, тільки бар'єр дорожнього огородження, який відокремлював міст через Дорів рівчак від провалля і потоку внизу. Машина Сілвера пробила огорожу і перекинулася. Лендровер шкереберть полетів у воду донизу. Суддю Сілвера, вже мертвого на ту мить, викинуло крізь лобове скло до Дорового рівчака, притоки круглявого ручаю. Один лофер спав з його ноги і поплив за потоком, черпаючи воду, а потім потонув. Нетлі покинули перевернуту машину, яка тепер з булькотінням вгрузала у воду, і з граєю полетіли назад у бік Дулінга.